Вітаю в ефірі «10 хвилин». Почути проблему та зрозуміти її. Такі завдання понад 3 роки в місті виконує сервіс «Контакт-центр» первинно-медико-санітарної допомоги номер 4. За час існування його оператори прийняли сотні тисяч дзвінків. Про роботу однієї з наймасштабніших платформ із обслуговування громадян у Саксаганському та Довгинцівському районах поговоримо з гостею нашої студії, старшим оператором контакт-центру Анною Козачок. Слава Україні, Анно, рада вітати вас у нашій студії.
Героям слава, доброго дня.
Анно, я думаю, перше питання до вас слід поставити таке, власне, що це за контакт-центр такий? І я певна, що не всі громадяни у нашому місті ще знають про нього. Отже, яка мета його створення була?
Мета створення нашого контакт-центру полягала в тому, щоб зменшити навантаженість на наших лікарів та дати змогу приділяти більше уваги пацієнтам на прийому. Та незважаючи на зайнятість нашого населення, адміністрацію закладу було вирішено, щоб створити контакт-центр в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4 для взаємодії з нашими пацієнтами та покращення роботи лікарям.
Отже, ви такий своєрідний буфер, так, між вузькими фахівцями, нашими криворіжцями і сімейними лікарями, правильно?
Так.
Анно, розкажіть, який, власне, механізм? Да? Людина телефонує до вас і що відбувається далі?
Пацієнт телефонує до контакт-центру, оператор записує його на прийом до сімейного лікаря, може оформити телефонну консультацію або виклик лікаря додому. Це уже за рішенням лікаря. Також оператори можуть надати інформацію додатково щодо вузькопрофільних спеціалістів, тобто пацієнт нашого закладу звертається до нас з проханням допомогти знайти лікаря, наприклад, невропатолога або кардіолога. Оператор може сказати, де працює такий спеціаліст, в якій лікарні, надати мобільний номер телефону та надати адрес його. Це стосується як і дорослого населення, так і дитячого населення. Також оператори можуть записати на вакцинацію Pfizer. Тобто, якщо у пацієнта відсутня вакцина первинна, ми можемо записати на прийом. Або ж, якщо детальна інформація якась цікавить, ми можемо подивитися в системі та проінформувати.
Угу. Дуже дякую вам. Дзвінки стосовно психологічної допомоги криворіжцям були такі? Ви надаєте?
Так, з початком війни до нас дуже багато пацієнтів зверталися з порушенням сну, з розладами, дуже багато втратили домівки люди. І тому з початку березня у нас почав працювати психолог в будні дні з 9 години до 16. І також консультація вона є безкоштовною. Вона працює як із дитячим населенням, так і з дорослим.
Угу. Тобто серед ваших операторів є психолог, правильно я зрозуміла?
Ні, у нас окремо працює психолог, а оператор записує на прийом до цього психолога.
Угу. Це безкоштовно, так?
Так.
Угу. Дуже дякую вам. Чи працюєте ви за графіком, Анно, і за яким саме, якщо він є?
Угу. Графік контакт-центра з 8 години до 18, це будні, а у вихідні дні з 8 години до 16:00. Тобто наші оператори щоденно записують на прийом до лікаря або надають якусь інформацію пацієнтам.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи працюєте ви з переселенцями? Їх у нашому місті чимало, ми знаємо, так?
Угу.
Чи надаєте їм послуги?
Так, звісно, якщо внутрішньо переміщена особа відноситься до нас, тобто до Саксаганського або Довгинцівського району, ми записуємо до лікаря по території. Якщо пацієнт бажає наподалі обслуговуватися в нашому закладі, ми можемо запропонувати лікаря, і він заключає договір з лікарем.
Угу. Скажіть, будь ласка, а власне ви перенаправляєте людей, котрі телефонують по всьому місту, так, чи лише по районах?
Якщо, наприклад, зателефонував пацієнт не нашого району, ми можемо надати мобільний номер телефону того центру, куди він територіально відноситься. Якщо, звісно, до нас, то ми вже спрямовуємо до лікаря по території.
Дякую вам дуже. Яка кількість населення станом на сьогодні обслуговується у вашому центрі?
З нашим закладом заключили понад 95 тисяч осіб. Хочу ще додати, що в найбільших амбулаторіях, які обслуговує найбільше населення, а саме на Володимира Великого 21, мікрорайон Сонячний 25А та Поперечна 1А, у нас працюють адміністратори, які теж надають повну інформацію.
Угу. Скажіть, будь ласка, власне, чи загалом важко працювати у такому центрі? Чи бувають якісь такі ситуації, коли ви, наприклад, відмовляєте клієнтам? До речі, як правильно звуться ті люди, котрі телефонують до вас?
Угу. Ну, відмовити ми не можемо, тому що пацієнт до нас звертається, да, пацієнт, він звертається з різним проханням, але ми вже розуміємо, до кого направити.
Пацієнти. Угу.
Якщо це наша спеціалізація, ми можемо допомогти йому, проконсультувати пацієнта. Якщо ми бачимо, що це вторинна ланка, вузькопрофільні спеціалісти, ми надаємо номери телефонів.
Аню, чи взаємодієте ви з іншими закладами і яким саме чином?
Ми завжди відкриті до співпраці з іншими лікарнями або з приватними клініками, так що раді чекати їх.
Дякую вам, Аню. І все ж таки, як звернутися до вашого центру?
У нас є мобільний номер телефону єдиний, це 067 628 51 49.
Хто може звертатися?
Пацієнти нашого району Саксаганського, Довгинцівського, або якщо як інші пацієнти бажають заключити декларацію з нами, вони можуть звертатися, і ми раді їх записати на заключення декларації.
Дякую вам, Аню, за ефір. Наш ефір добіг кінця. Про роботу однієї з наймасштабніших платформ із обслуговування громадян у Довгинцівському та Саксаганському районах говорили з гостею нашої студії, старшим оператором контакт-центру Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Анною Козачок. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!